Війна намічається. В атаку! Так дужче. Опа, попав. Все, хана тобі. Подивіться на цю людину, вона дуже зла.
Улов бешений, на вечерю має хватити. Я ж тебе любив. Кукурузка вариться, картошка начищена, то понятно. Ось дивіться, яка кукурузка. Мати рідна. А, давно не знімали ніяких відосиків. Працювали цілий рік і вибралися нарешті на відпочинок. Приїхали на річку нашу Псел. Чудова така мальовнича природа. Приїхали з ночівлею. Приїхали відпочити від роботи, від всіх, всіх буденних справ. Телефони лежать в машині, там і зв'язку немає. Зараз покажу, який гарний краєвид тут. Та, друзі, ви що, бомба. Дивіться, як класно. Сонечко світе. Води, правда, мало, але вода тепла. Водичка чиста-чиста, на Пслі у нас чистенька, гарненька водичка. Її, звісно, малувато, майже немає, ну покупатись є, де там посередині буде, є ям, ямки, де буде по шию, ну перейти можна на ту сторону. І пішліть покажу, як ми облаштувалися. Знайшли таке чудове місце, де є вже столик. Тут ми то із дому брали столик і стульчики, але знайшли місце гарне, де є вже столик, лавочки. Навіть хтось дрова ставив, сміття нам оставили, як завжди. Ну, від цього ніде не дінеться, ми його спалимо. Або заберемо з собою там. Он. Люди свині, не робіть так, так не заробити. І ось таке місце гарне знайшли. Вже почепив гамак. Вже перекус у нас невеличкий, да?
А як же?
Гамак, свині, ті, що були перед нами, а може й не одні. Так, ну і дякуємо, хоч що залишили нам два пеньочка. Та і он кусочок. Хотіли сардельок ввечері піджарити на кострі. Таке місце, тут велике місце, тут можна ставити багато палаток, ну, три палатки, чотири точно можна. І я ще не ставив палатку, буду ставити десь, де буде тіньок, буду ставити. І ось такий холодильник маємо. Зроблений з пінопласта, всередині заморожений хладоген. І там дивіться. Йо-майо, друзі, приїжджайте, чекаю на вас. Пішли на полювання. Йдемо на полювання, друзі.
Туди в водичку. Зробили тісто з хліба. Бо наживки іншої нема. Ну, кукуруза є, ну на кукурузу не клює. І там малька трошки прикормили, багатенько так малька спливлося. І хочемо попробувати його на вудочку, а у нас вудочки там заховані. Так, зараз я тут десь поставимо, та течія вас знесе. А ну-ка, може ж не знесе. Холодна? Фантастична. Така як ти? <laughs> Кайфова водичка, класна. Ну така бодряща, друзі, водичка бодряща. Улов бешений, на вечерю має хватити. Ось такі три коропа. На вечерю має хватити. Ловили там, ну ми ще підловимо, ще там коропів п'ять-десять буде, ще по-любому. Так, відпочиваємо, водичка холодна, правда, ну прохладна, водичка прохладна. На дворі жарко. Рибка клює. Водичка, дивіться, кристально чиста. Видно, як рибки плавають. Кристально чиста водичка. Бомба. Приїжджайте відпочивати.
Війна намічається. В атаку! Так дужче. Я знаю. Опа, попав. Все, хана тобі. <laughs> Оце війна. Аквапарк віддихає. <laughs> Все чесно. Нельзя. Подивіться на цю людину, вона дуже зла. Вона стріляє в нашу маму. Він купатися. Я... Я не встиг включити. Тут вой- війна намічається. <laughs> Війна. О, попали Дімі. Діма, тікай, тікай, заряджай патрони. <laughs> Все, залазь купатись. Пішли купатися. Пішли бігом, бігом. Йо-моє, вода холодна, Діма.
Я ж тебе любив.
І мене і так, і так.
А тепер ховайся. Обижають, убивають. Мене є защита. Йдемо в розвідку по дрова, пішли. Чи ми їх тільки знайдемо, неізвісно. А давай на цьому сусідньому місці подивимося.
Давай.
Ось тут теж люди. О, диви, один є. Тут люди теж відпочивали. Можуть бути дрова. Сухих дров п'ят. Сардельки ж на чомусь треба буде пожарити. Взяли сардельок, купили. Ну да, ми такі. <laughs> Сардельки ми ще вдома сосиски виготовляємо, курячі сардельки ми не виготовляємо. Купили сардельок пожарити. А ковбасу взяли домашню. Ну, то що ми робимо. О, я знайшов, вон, диви, далеченько вон лежать. Ось, а ось і наші дрова.
Та ти кого?
Диви, далеко йти не прийшлось.
Ага.
Диви, які гарні.
Добре, що сказав.
Йдемо, дров набрали, да? Буде костер чи не буде?
Буде, конечно.
А всі сардельки жарені будуть?
Будуть. І хліб жарений буде.
І ще вернемося по дрова щас.
А, я тебе потеряв.
А, тапок.
Он ти його.
Як ти його так загубив? Обережно ж. Бери, пішли. Дровцята знайшли, так що вечір буде в нас з костриком, буде класно.
Кукурузка вариться, картошка начищена, то понятно. Ось дивіться, яка кукурузка. Мати рідна.
Помідори.
Яка кукурузка.
Огірки.
Бомба вже закипає. Із солькою натерта, така буде добра, мати рідна. Натягали дров з сином. Ну, буде сардельки пожарити, якраз там он місце є для е, вогню. Сарделечки піджаримо. Кукурузки. І мені кукурузки. Оце, можна мені оцей маленький?
Обо...
М-м, оцей маленький можна мені?
Обов'язково.
Бо як вона пахне?
Тобі який?
Друзі, це не передати. Як вона пахне?
Ну?
Де соль? А вон сольку бачу. Бо аж слина тече. Це ж оця солодка, та що на морі продають. Солодка, смачна. М-м. Так, де моя?
Кожний сам собі.
Дай мені сольки.
А я дороблю салатик.
А на морі до кукурузи дають пакетик солі.
Ми не на морі, ми на Пслі.
Ммм. Ммм. Гаряча капець.
В даний момент на море ми не можемо поїхати.
Ммм. Солодка. Оце вже посолив, і вона все одно солодка, друзі. Клас, бомба. Салатик зараз буде. Зараз будуть сарделечки. Коротше, відпочинок чисто сім'я.
Воно мене бризнуло.
Чисто сім'я. Без нікого, чисто сім'я. Друзі, не показав же ж саме основне. Ковбаска наша домашня, дивіться. Наша домашня ковбаска, яку робимо ми вдома самі. Ось така красива, дивіться, вином, три м'яса. Свинина, яловичина і курятина. І ось така новинка у нас делікатесна. Яловичина, свинина і сало. Ось така гарна ковбаска. Якщо цікаво, пишіть в коментарях, зніму відео, як ми її готуємо. Ну, поетапне відео. І також можна її замовити на пробу, спробувати. Номер телефону прикріплю, номер, номер VIBER прикріплю під відео. Кому цікаво, можна спробувати її замовити, спробувати.
Чоловік спочиває.
В смислі спочиває?
Від плотної вечері він
В розмірі трьох сарделек і три і два хліба.
<laughs> він, він ліг спочити.
Відпочити, що ти мелиш?
Відпочити, спочити на гамаку.
А потім на рибалочку.
То буде потім.
Не зі мною.
Там прикормлене місто, будуть коропи, карасі, щуки, раки.
Не, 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 не.
Да, Діма, підемо на рибалку.
Не, не.
Так що вечір буде, ще зніматимем, ще буде вечірок. Вже повечеряли, вже вечірок. Розпалили кострик такий, щоб було нам тепленько, вже сарделічки пожарили, поїли сарделічки. Поставили палаточку, вже ж діло йде до ночі. Щоб було де спати, поставили палаточку. Правда, в цьому році в нас сюрприз. Достав матрас надувний, а в ньому дірочки миші погуляли, дірочки миші трохи перекусили. То взяли звичайний матрас, постелили звичайний матрас. Будемо на звичайному, та й на звичайному пойдет. Яка краса, друзі, яка природа. Птички співають. Цивілізації немає. Ні, ну правда, там відпочивають з однієї сторони, з другої подальше від нас відпочивають. Наловили рибки. Невеликої, ну наловили. І ось така краса. Тут сіно косив людські. Люди косили сіно, вже затюкували, немає сіна. Така краса, сонце вже сідає. І будемо відпочивати скоро. Всім добрий ранок. Другий день відпочинку на Пслі. Проснулися, вже поснідали. Зараз йдемо купатися. Водичка сьогодні тепліша, так що йдемо до пляжу. Там зараз війна буде з пістолетами. Костерчик потух. Півночі горів костер. Накидали дров туди. Це капець. Ще півночі по полю. Тут поля рядом. По полях мотоциклісти літали півночі. Гарчали. На мотоциклах чи на квадроциклах, я не знаю. Ну гарчали півночі. Капець. І ось такий, дивіться, Псел. Дивіться, яка краса. Яка водичка прозора, чиста, гарненька. Сьогодні вітру майже немає. Син уже зарядив свій пулемет. Я не граю, я з камерою. <laughs> Стоп.
Я з телефоном. Подожди.
Дивіться, яка краса. Мальки плавають. А там риба, Діма, є, де ми прикормлювали вчора. Треба ж піти подивитись. Зараз підемо подивимося там, де ми рибу вчора прикормлювали. Там і наловили. З десяток, мабуть, наловили малька. Ти перший? Ну давай. Та не булькай, ти ж рибу розлякаш. Ох, водичка яка мокра. Так, отут зараз міль, мільче, помільче буде. О, о, отут краще. Не спіши, не спіши. О, я вже бачу, там вон плавають.
Налякав. Так, підходимо. Вчора тут ловили. Як не странно, оводів немає, я не бачив ще ні одного. Комарів ввечері небагато, трошки так було. Оводів ні одного взагалі, взагалі не бачив. І оси, ну, осу бачив, одну чи дві, та й все. Коротше, класно зараз. Самий такий сезон, що треба їхати на відпочинок. В кого є можливість, обов'язково приїжджайте. Так. І що тут? Карасів нема? Вон, дивись, яке малька. І ось де підпливає вже.
Чувствую.
Це ж ми їх налякали, як ішли. Так, там люди також відпочивають. Тоже до півночі кричали, щось там танцювали, гарцювали. Так що такі справи. Ну і там за поворотом теж відпочивають. Міста є, є де відпочивати, є де пришвартуватися, розбити лагер. Так, ну що, пішли по вудочки? Так, ну а кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. До зустрічі!